Всім привіт! Приготували ковбаску. Першу партію. Будемо зараз куштувати. Першу партію готуємо завжди, щоб було до обіду. Тепер робимо так. І тільки так. Ні, хліба не хочу.
Нащо той хліб, як є ковбаса?
М.
Класно.
Вечеряти вже не буду. Хоч на вечерю будемо друга коптілка ребра будуть, але то пропустимо.
Смачного тобі, сонечко.
Дякую. Вірт.